Це кусковий конфлікт, якщо говорити про психосоматику. Це от цей чоловік сильний, да, це теж метафоричний, але кусок. І ти немов не можеш його осилити, да, проковтнути. Попробуй поспостерігати за собою, от ознайомся з спілкуванням з чоловіками, де ти дозволяєш собі просто жінкою бути. Не відьмою, не шаманкою, не астрологом, не магом, да, не, ну, розумієш, да? А просто жінкою. І дати можливість йому розправити крила як чоловік, показати, що я чоловік, а ну йди сюди до мене, моя жінка, хочу тебе, а ти дівчинка така, там, бери мене. Розумієш? От поспостерігай за собою в цьому станові, і там от в тебе повилазять оці ось, да, от програми, з якими там далі з тобою потрібно буде попрацювати. Але ти маєш піти в цей досвід.
Ну, буду спостерігати за собою.
Спробуй, спробуй, спробуй. А, от відчуй себе. От я от сильний чоловік, я не твій терапевт, сильний чоловік. От зараз підходжу, обіймаю тебе. Що відчуваєш? Що відчуваєш в тілі?
Ну, мені приємно.
Да, але ти захист відчуваєш, що ти відразу ставиш? Ти така опа сразу, чук, так, зібралася. Ну окей, ну спробуй. Ну спробуй, спробуй. Відчуєш мене. Да? Ну відразу. Я ж все, ну, відчуваю.
Та-та-та-та-та. Тобто я завжди, знаєте, як оцей, типа, <chuckles> тобто це получається так, що якщо чоловік приходить, я зразу збираюся і ставлю такий: "А, ну давай я за тобою подивлюся.
Да, так.
Що ти що ти що ти що ти можеш мені дати?
На що ти спроможний?
Ти можеш?"
А ну, здивуй мене, да?
Ти от, власне, здивуй мене, тому що, ну що, ну чим ти мене вже можеш здивувати?
<laughs> Да.
Ну, але насправді так, це є такі питання, що, ну, є люди, які можуть мене здивувати. Їх дуже мало, але вони є.
Не намагайся ганятися за тим, щоб тебе дивували. Ганяйся краще за внутрішнім станом, там, де ти дівчинкою себе відчуваєш. Оце ось про заземлитись, розумієш? Це чітко для тебе сьогодні пішло.
Я зрозуміла, та, тобто не треба це собі придумувати і робити, просто треба жити життя і бути в тому житті дівчинкою.
Да, ти ж от коли сказала, да, от від Бога хочу отримати, ну зв'язок тебе потужний, я його бачу, ну, але я бачу, там все нормально, ти і так все отримуєш, там, ну, але йде інформація, блін, ну, заземлитися жінкою, жіноча енергія, жіноча енергія. Тому що там же ж ми ж енергії, ми ж без полі, да, у нас, ну, душа ж не має полу. У нас кожна з нас як жіноча, так і чоловіча енергія. Ми ж з потоку отримуємо і жіночу, і чоловічу.
А от тут, а тут в матерії, да, в матерії, от якщо ти прийшла бути жінкою, значить в тебе й досвід душі твоєї через жінку має прийти, розумієш?
І до нас не приходить.
Тому це ось нехватка трошки жіночої енергії тобі, її потрібно качнути.
Мгм.
А качнути – це коли заземлитися і відчути себе жінкою. Ще раз кажу, не відаючою, а жінкою. На жіночих енергій, дати можливість чоловікові проявити себе на чоловічих. Там ось ключик до тебе.